Всім привіт! Мене звати Альона. Я косметолог мережі салонів та клінік Leo Beauty Club. І сьогодні у нас в гостях технолог бренду IS Clinical Наталія. Я постійно чую запит від наших пацієнтів про додатковий догляд за шкірою у вигляді сироваток. І дуже часто вони не розуміють і не знають, які вони бувають і як їх застосовувати. Тож сьогодні ми більш детально поговоримо про сироватки бренду IS Clinical і з технологом Наталією розберемо найбільш популярні запитання від пацієнтів про них.
Привіт! Мене звати Наталя, я косметолог-естетист, методист компанії Bimed, і сьогодні я розповім про бренд IS Clinical.
Давайте перш за все поговоримо про те, що таке сироватки як продукт і їх ціль використання.
Потрібно розуміти, що домашній догляд, він складається з деяких етапів. Повинно, щоб було очищення, повинна, щоб була ексфоліація, зволоження і SPF-захист. Ну і, звісно, лікування. І сиворотки – це лікування. Це то, що дає максимальні ефекти, пролонговані результати, тому сиворотка, вона обов'язково повинна бути в домашньому догляді.
Скажіть, будь ласка, а який повинен бути склад сироватки, щоб вона мала помітний результат, і як оцінювати цей результат?
Є такі компоненти, які дуже-дуже швидко працюють. Це кислоти, це ретиноли, це вітамін С в L-аскорбіновій кислоті. І нам важливо, щоб ці компоненти вони були фармацевтичного класу обробки. Тому в складах бренду IS Clinical використовуються тільки рослинного походження, але ж дуже активні компоненти. Тому склад – це дуже важливо для швидких результатів. Є сиворотки, коли ми бачимо результат через одну добу. Іноді сиворотки потребують використання тиждень. Ну і, звісно, пролонговані ефекти – це 3 місяці або півроку.
І стосовно того, що баночка маленька, а вартість досить висока. Прокоментуйте, будь ласка, цей момент.
Сиворотки, вони дуже концентровані, тому для лікувальної дії досить 4-5 капель на обличчя. І дійсно цей засіб можна використовувати один раз на добу. І 15 мл вистачає на 3 місяці використання, і також ми маємо пролонговані ефекти. І дійсно дуже-дуже важливо, що ці компоненти, вони фармацевтичного класу обробки. Тобто це дуже дорога субстанція, яка не має якісь домішків, які могли би дратувати шкіру. Тому дійсно потрібно використовувати засоби, які будуть гарно працювати, але ж будуть максимально безпечні для шкіри.
Пацієнти часто запитують, чи може сироватка замінити денний чи вечірній догляд. Я, наприклад, вважаю, що сироватка не може замінити денний чи вечірній догляд, але, наприклад, зараз літній період часу, і якщо використовувати сироватку в денному догляді під SPF, то для комбінованої жирної шкіри, мабуть, це буде хороший варіант. Як ви вважаєте?
Я з вами згодна, але ж нам потрібно з вами розуміти, що лікування із сиворотки, ну, багато в бренді IS Clinical, це як пігулка, і вона потребує великої кількості води. Тому обов'язково є такі засоби, які потребують зволоження. І якщо лікувальну сиворотку ми використовуємо по естетичній задачі, це може підсипання бути, або пігментні плями, або покращення текстури шкіри, антивікова терапія, але ж зверху обов'язково зволоження. Але ж зволоження воно буде працювати на або суха шкіра, або комбінована жирна шкіра. Тобто оця текстура зволоджуючого засобу, вона важлива для використання. Але є сиворотка в бренді IS Clinical, це сиворотка Hydra Cool, це гіалуронова кислота. Оцю сиворотку можливо використовувати як зволоження. Вона дуже гарно поєднується з іншими сиворотками бренду IS Clinical.
Да, я, мабуть, про неї, коли говорила, і мала на увазі, що вона досить універсальна і класні результати показує, і під бренд IS Clinical SPF 50 або SPF 40 дуже гарно працює.
Так і є, це гіалуронова кислота, це вітамін В, вона охолоджує, вона тонізує. Це така універсальний такий засіб, який може призначатися і підліткам, може призначатися і чоловікам, ну і, звісно, жінкам. Під SPF захист влітку – це найкраще, що може бути.
Да, ця сиворотка Hydra Cool у нас в роботі номер один. Ми закриваємо часто багато процедур саме цією сивороткою і так само маємо класні результати.
Такий ще момент, що, можливо, якщо ви придбали сиворотку і вона концентрована, і ви починаєте тільки використовувати кислоти, то можливо поєднувати трошечки сиворотки Актив і Hydra Cool. І ось так використовувати на обличчя. Так поступово-поступово ваша шкіра звикає до використання кислот.
Ще одне дуже популярне запитання – як використовувати сироватки? Наприклад, є стандартні правила використання, да, після основного етапу очищення ми використовуємо сироватку як лікувальний засіб під крем. А чи є особливості застосування саме сироваток IS Clinical?
Да, дійсно, є особливості. Є сиворотки, які призначаються тільки ввечері. Інші сиворотки, вони призначаються зранку. І повинна розуміти, що якщо сиворотка з кислотами, це актив, то потребує після очищення підсушування шкіри. Тобто ми висушуємо шкіру, щоб не було води на обличчі, і після цього ми використовуємо сиворотку актив.
Тоді вона буде і краще працювати, і не буде подразнення на кислоти. Тому це важливо.
А скажіть, будь ласка, через скільки після нанесення сироватки, через який час ми наносимо крем?
Ви через 2 хвилинки вже можете використовувати зволоження, да, і якщо це зранку, то SPF-захист.
І ще скажіть, будь ласка, Наталія, дуже популярне запитання, майже кожен другий пацієнт питання про ретинол. Яка концентрація ретинолу найчастіше в сироватках, в якій формі цей ретинол і які особливості використання ретинолу саме в літній період часу?
Це дуже цікава тема, тому що ретинол – це така любов, він мультифункційний, він працює і на акне, він працює і на розацію, він працює на зменшення запалення. Тобто він має антивікову дію, тому дійсно ми дуже-дуже часто призначаємо ретинол. Але ж він має багато «но». Тобто дійсно ретинол частіше використовують ввечері. Є різні форми ретинолу, тому потрібно іноді бути обережним при використанні ретинолу. Але бренд IS Clinical, він зробив все, щоб це було дуже-дуже просто. Ретинол, який використовується в бренді IS Clinical, він має хелатну форму. Сиворотку можна призначати зранку, але ж коли пацієнт використовує SPF-захист і використовує її кожні 2 години. Оце головний момент. Якщо наш пацієнт нехтує цими правилами, то дійсно цю сиворотку ProHeal ми можемо використовувати ввечері. І також будемо мати гарні результати. Пам'ятайте, що сонячне випромінювання діє на ретинол і він його окислює. Тобто він може мати дуже небажані результати. Тому дійсно ретинол використовується ввечері. Але SPF-захист і ретинол від бренду IS Clinical його можливо використовувати і зранку.
Часто пацієнти кажуть, що помічають зменшення ефекту і результативності від тривалого використання якогось певного одного засобу. Скажіть, будь ласка, чи є звикання до препаратів бренду IS Clinical і як взагалі це працює?
Це запитання на мільйон. Дійсно, коли пацієнтка починає використовувати сиворотку, вона бачить швидкі результати, вона задоволена, потім шкіра її змінюється, вона виглядає краще і забуває, як вона виглядала, коли вона тільки-тільки починала використовувати сиворотку. І тут головний момент, коли вона перестає використовувати цей засіб, через місяць вона з задоволенням повертається і бачить дуже гарні результати. Дійсно, є резистентність, коли ми використовуємо якісь компоненти, які активно впливають на шкіру, то дійсно наша шкіра змінюється і вона потребує все більш високої концентрації. Тому починайте завжди з меншого і потім поглиблюєте дію компонентів.
У бренду є 5 топових найпопулярніших сироваток. Розкажіть більш детально про них.
Цікаве запитання, тому що сиворотки IS Clinical, вони мультифункціональні. Кожна сиворотка, вона працює на 3 або 5 естетичних задач. Тому кожна сиворотка, вона має більш дію на якусь основну проблему, але ж все одно вона буде вирішувати і питання вікових змін, мати антиоксидантну дію, покращувати текстуру шкіри, покращувати судини, тому це дуже-дуже цікаво. Але дійсно, перша сиворотка – це така найтоп, це сиворотка актив, вона з кислотами, і вона буде працювати і на зменшення відсипань, вона лікує акне, профілактує підсипання, також вона буде працювати на освітлення шкіри і мати антивікову дію. Тобто це сиворотка Glow Skin, який ми дуже-дуже полюбляємо і вранці ми дійсно гарно виглядаємо. Наступна сиворотка – це сиворотка ProHeal, це сиворотка протизапальної дії, сиворотка, яка з ретинолом, сиворотка, яка працює на зменшення акне, коли є запальні вже елементи, вона працює, допомагає коригувати розацію, а також має лікувальну дію з точки зору антивікової терапії. Цю сиворотку ми призначаємо після активних процедур, вона також має антиоксидантну дію, тому дуже важливо її використовувати і влітку також для зменшення запальних процесів, які є в шкірі. Сиворотка Genex – це 20% L-аскорбінової кислоти. Вона вау з точки зору антиоксидантної дії, тому ми її призначаємо для того, щоб освітлювати шкіру, для того, щоб мати глибинний антивіковий ефект. Її ми використовуємо ввечері, тому що там є трошечки кислот. Тому дійсно вона буде покращувати також текстуру шкіри. Сиворотка Суперсерум – це сиворотка, яка допомагає синтезувати колаген. Тобто там є трипептид меді, там в нас є також L-аскорбінова кислота, вона покращує пружність шкіри. Звісно, вона буде працювати на покращення судин, тому для купероза ми також її призначаємо. І це найкращий антиоксидантний коктейль, який ми можемо використовувати з SPF-захистом, для того, щоб сонячне випромінювання не давало запальних процесів. І, звісно, це така профілактика раку шкіри. Тому поєднання суперсеруму з зволоженням і з SPF-захистом дадуть дуже-дуже гарні результати. Ще є одна дуже цікава сиворотка полівітамін – це ревіталізація, це покращення мікроциркуляції. Тобто, коли шкіра така тьмяна, коли пацієнтка куре, то вона потребує це покращення мікроциркуляції. Тому це сиворотка для вау-ефекта, але ж з нею потрібно дуже обережно, і вона тільки після призначення спеціаліста. Тобто ця сиворотка, вона завжди використовується ввечері, вона також має ретинол, але ж невелику концентрацію.
Вона має кислоти у складі і вона має компонент ніацинамід, який буде покращувати мікроциркуляцію. Тому це такий поштовх для клітин, для того, щоб вони гарно працювали. Тому використовуємо її і зволожуємо, це головний момент. Ну і дійсно в бренді є ще декілька сивороток, які ми можемо призначати. Ви можете отримати цю інформацію, проконсультувавшись у спеціаліста Leo Beauty.
Ви сказали, що зволоження – це є дуже обов'язковим етапом завершення догляду після використання сиворотки. Скажіть, будь ласка, яким повинен бути крем і чи можливо використання поєднання сироваток IS Clinical з іншими брендами?
Так, дійсно, зволоження – це дуже-дуже важливо, і зволоження, воно індивідуально по типу шкіри, да? Тобто підбирається, да, якщо це комбінована жирна шкіра, це може бути Hydra Cool, якщо це більш суха шкіра, це може бути репаративна емульсія, або якщо потрібно вже лікування, це може бути бальзам Shield, SPF 30 або SPF 40. Але ж якщо пацієнтка полюбляє використовувати зволожувальний крем інших якихось брендів, і вона може це зробити, але ж дуже обов'язково отримати консультацію спеціаліста. Тому що якщо там є якісь компоненти, які можуть бути непоєднані, то це може бути проблемою.
Наталія, я вам дуже дякую за цікаву бесіду. Надіюсь, нашим слухачам було також цікаво. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях.
Дякую, дякую за співбесіду. Мені було дуже-дуже цікаво.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео. Та до зустрічі в Leo Beauty Club!